Привіт! Ми з вами вже говорили про ментальне здоров'я, про фізичну безпеку, а тепер пропонуємо згадати і про корисні правила здорового життя. Слідкуйте за харчуванням, вживайте більше овочів, фруктів, білку. Давайте собі час на нормальні трапези і станьте прикладом для своїх учнів. Змініть раціон так, щоб харчування було здоровим навіть в нинішніх стресових умовах. А допоможе вам у цьому курс від Євгена Клопотенка, який ви знайдете за QR-кодом. Він розкаже, як зробити корисну їжу смачною, а з відомих нам продуктів створити нові цікаві рецепти. А ще більше про принципи збалансованого харчування ви можете дізнатися у курсі «Основи здорового харчування для учнів перших-четвертих класів». Покликання знайдете за QR-кодом. Під час роботи організовуйте перерви на фізичні вправи. Можна і прямо зараз. От, наприклад. Встаньте, ноги по ширині плечей, руки вгору, вниз, вгору, вниз. Тепер усім тулубом. Вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер випряміться та ноги по черзі підіймаємо догори під кутом 90 градусів. Вгору, вниз, вгору, вниз. Більше вправ та корисної інформації шукайте за покликанням у цьому QR-коді. Обов'язково перевірте, чи ви вакциновані від гепатиту Б, дифтерії та правця. Календар щеплень ви знайдете в додатку до цього відео. І не забувайте, що COVID-19 нікуди не дівся. Перевірте, коли ви востаннє вакцинувалися. Можливо, вже час поновити захист від вірусу. А ще більше гуляйте на свіжому повітрі. Якщо погода тепла і дозволяють обставини, можна навіть уроки проводити на дворі. Звісно ж, не забувайте про сон. Мінімум 8 годин на добу. Ви потрібні нам здоровими. Тож будьте такими та бережіть себе.